Місто спить, але не спить душа. Кожен вибух, як світанок із нуля. Ми вже звикли до темряви й тиші, та серця палають, бо ми ще живі, ми дишим. У дворі діти грають між плит. Мама каже тихо, там був приліт. Ми все одно сміємось і живем, бо не навчились жити без проблем. Ми тримаєм небо, хоч воно у вогні, молимось тихо. Поверни мені тих, хто пішов, щоб ми могли спати. Тих, хто тримає світ на руках, наче брати. Ми тримаєм небо, не здамось ніколи, навіть коли у серці солона втома. Ми сильні, бо вірим, що день новий принесе нам мир і спокій свій. Підвал як дім, а дім як фортеця, сміх крізь страх, оте справжнє серце. Воду набрали, зарядили ліхтар, із новин тільки віримо, без зайвих фраз. Ми не плачем, ми просто мовчимо, бо за кожним словом біль, що несемо, та в очах блищить наша весна, бо навіть у темряві Україна жива. Ми тримаєм небо, хоч воно у вогні, молимось тихо. Поверни мені тих, хто пішов, щоб ми могли спати. Тих, хто тримає світ на руках, наче брати. Ми тримаєм небо, не здамось ніколи, навіть коли у серці солона втома. Ми сильні, бо вірим, що день новий принесе нам мир і спокій свій. Ми збудем усе з нуля, з любові, з болю, з каміння й скла. Ми вже не ті, та й світ не той, та серце ще б'ється, отже ми з тобою. Ми тримаєм небо, воно своє, і кожен тут знає, за що й з ким є. Ми не впадем, ми стоїмо, бо Україна — це дім, і дім — це і мій. Ми тримаєм небо, хоч воно у вогні, молимось тихо. Поверни мені тих, хто пішов, щоб ми могли спати. Тих, хто тримає світ на руках, наче брати. Ми тримаєм небо, не здамось ніколи, навіть коли у серці солона втома. Ми сильні, бо вірим, що день новий принесе нам мир і спокій свій.